Всім привіт! Мене звати Сергій Поліщук, я професійний режисер з 20-річним досвідом роботи на телебаченні, а також викладач Києво-Могилянської академії. Сьогодні кожна людина, кожен кадр, кожне відео може увійти в історію. Для цього достатньо мати смартфон з відеокамерою та базові навички відеомонтажу. Адже історичних подій і тем для відеороликів навколо нас просто безліч. Для реалізації ваших ідей, а саме створення роликів про власну справу, подорожі, родину або ведення відеоблогу у соцмережах, я хочу запропонувати вам онлайн-курс «Мобільний відеомонтаж». Тут ви самостійно за моїми відеоуроками крок за кроком опануєте монтаж відео на власному смартфоні. Я розповім вам про правила динамічного монтажу, познайомлю з інтерфейсом мобільного застосунку, навчу фарбувати відео та використовувати різноманітні спецефекти, працювати зі швидкістю, накладати титри, різні плашки і логотипи. А також ви дізнаєтеся, як працювати з музикою та аудіоефектами для вашого відео. У вас буде постійний доступ до відеоуроків і робочого відео для виконання домашніх завдань. Тож, якщо ви прийняли рішення опанувати відеомонтаж на смартфоні, не виходячи з дому, то прямо зараз тисніть на кнопку «Придбати курс» і до зустрічі на відеоуроках.